Послання сто дев'ять. Послання любові до всіх моїх послідовників. Середа, восьме червня дві тисячі одинадцятого року, двадцять один нуль нуль. Моя ніжно улюблена дочко, я радію сьогодні через віру, виявлену моїми улюбленими послідовниками в усьому світі, які слухають мій заклик через ті послання. Я радію через глибоку віру, виявлену моїми улюбленими дітьми у світі, який відкидає мене. Мої дорогоцінні діти, ви, які вірите в мене, приносите мені сльози радості у хвилини смутку. Якщо б не ті, які мають глибоку набожність до мене, я не був би потішеним. Мої діти, які люблять мене, повинні прислухатися до мене зараз. Дозвольте мені обійняти вас в моїх обіймах і пояснити вам важливість вашої віри. Ваша віра подібна до полум'я в моєму серці, яке ніколи не вмирає. Вона може час від часу слабнути, але я прищеплю вам енергію, щоб зберегти це полум'я палаючим. Ви, мої діти світла, розсієте темряву, але ви повинні триматися разом як одне ціле, щоб боротися з Антихристом. Сатана не може перемогти, бо це неможливо. Завжди розумійте цей важливий факт. Він, шахрай, не може перемогти і не переможе, тому що це неможливо. Тому ви завжди повинні приймати те, що моє світло і світло мого предвічного Отця ніколи не зменшиться, тому що це не те світло, яке погасне. Але ця темрява буде приваблювати ті бідні душі, які будуть притягнуті до неї. Ці бідні введені в оману діти є в моєму серці і значать для мене так само багато, як і ви. Ви, мої діти, як і в будь-якій сім'ї, повинні піклуватися про своїх свавільних братів і сестер. Незалежно від того, наскільки важкими є їхні гріхи, ніколи не судіть їх. Поверніть їх назад до мене. Поговоріть з ними, моліться до мого Божого милосердя за них, щоб вони могли бути врятовані від пазурів злого духа в час смерті. Волайте зараз з вершин пагорбів, нагадайте всім істину, ігноруйте ті глузування. Але коли пояснюєте моїм дітям, як сильно я люблю їх, не нав'язуйте їм своїх поглядів. Натомість просто поясніть, що вони були створені Богом Отцем. Скажіть їм, що Він послав мене, Його єдиного Сина, щоб врятувати їх, щоб дати їм шанс жити вічним життям. І потім скажіть їм, що я люблю їх, і що я ходжу з кожним із них кожної хвилини дня. Навіть коли я бачу їхнє відкинення і зло, яке вони завдають іншим, я все ще там, поруч із ними, сподіваючись, що вони звернуться до мене і попросять мене про допомогу, тому що коли вони це зроблять, я обійму їх зі сльозами радості і полегшення.
Допоможіть мені врятувати ці дорогоцінні душі. Не дозвольте шахраю забрати їх від мене. Вони є вашою родиною, моєю родиною. Ми одне ціле. Тільки одна втрачена душа – це вже занадто багато. Дякую вам, мої улюблені діти по всьому світу. Знайте, що я зараз з вами в набагато сильнішій присутності через Святого Духа, ніж в будь-який інший час в історії. Візьміть мене за руки і йдіть зі мною до нового раю на землі, який буде вашою славною домівкою в майбутньому. Ваш улюблений Спаситель Ісус Христос, Цар милосердя.